Як це реалізувати у двадцять четвертому році? Тобі не треба справка від лікаря. Більше у мене нема відмазок. Такий, боже, де я, хто я, який зараз рік. Не треба на всю країну десять блогерів. Ні, не пізно. Буде складно? Можливо. Скільки цей сайт буде існувати? Безкінечну кількість годин, років, мінімальні ресурси, по можливості якийсь гарний настрій. І поїхали. Гроші на Ютубі маються. Якщо ви не хочете рекламувати когось, рекламуйте себе, зробіть вже собі цей Ютуб канал. Всім привіт! Мене звати Юля. Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Обов'язково доєднуйтесь до нашої спільноти. Це YouTube канал не тільки про YouTube, а ще й про саморозвиток. Я тут роблю огляди на курси. Та окремо у мене є розділ про материнство та про кріпту. Так, я знаю, це складно вміщується в одному YouTube-каналі, але це все про моє життя, я з вами ділюсь щирими порадами. Я веду YouTube вже більше ніж півроку. У мене наразі два YouTube-канали, цей та окремий YouTube канал Юся Красотуся, він про макіяж та різні стилі. Я його завела нещодавно, і це все результат мого розвитку на YouTube, про який ми сьогодні і поговоримо. Я вам розкажу, в принципі, на що це робити, які причини <laughs> завести YouTube, якщо у вас його ще нема, та про основні аспекти. Та, в принципі, як це реалізувати у двадцять четвертому році. Перед тим, як ми почнемо, я вас прошу поставити вподобайку цьому відео, це дуже допомагає розвитку цього каналу. Також, якщо у вас є бажання підтримати цей канал гривнею, в описі буде посилання. І сьогодні ми також проговоримо про це детальніше. Тож, давайте починати. Я завела YouTube канал на початку цього року, в березні. Я зрозуміла, що більше у мене нема відмазок. Хотіла так ввести вас трошечки в контекст, якщо ви не дивились моє попереднє відео про YouTube, хотіла я завести YouTube канал вже більше десяти років. От, в принципі, як YouTube з'явився, я дуже підсіла на різних YouTube-блогерів, мене прям дуже то вабило. Я з задоволенням спостерігала за ними, уявляла, ну, знаєте, навіть був період, я боялась уявити, <laughs> що було, якби я робила YouTube. І яке було моє відкриття, насправді, наскільки це просто зробити. Що це, що це не якісь особливі люди, <laughs> де тобі не треба справка від лікаря для того, щоб прийти на YouTube. Можливо, можливо, і варто, до речі. Петиція президента. Ти не повинен е, належати до якоїсь касти, щоб е, просто <laughs> могти виставляти відео на YouTube. Це дуже просто зробити. В принципі, я зараз виставляю по три відео на тиждень. Добре, що у мене є мама, яка мій монтажер та допомагає мені, мені з цим.
Але, в принципі, це не є щось таке дуже складне. Це для кожного. У кожного є оцей плюсик, коли заходиш у додаток. Всі можуть це зробити. Якщо у вас є таке прагнення, а далі ми поговоримо, чому воно має бути у вас обов'язково, чим крутий YouTube, обов'язково це робіть. Зараз найкращий час для того, щоб почати. Вже ти назад ніяк не повернешся для того, щоб зайти на кращих условіях. І я хочу сказати, що саме оці роки, починаючи з двадцять четвертого року, для українського Ютубу є прям крутими. Це саме такий початок, я вважаю, і розвиток, тому що по пальцях однієї руки можна перелічити. Хотіла сказати по пальцях однієї руки, ні, насправді більше. Можна перелічити крутих блогерів на всіх пальцях і не вистачить, у нас, правда, дуже круті креатори. Але що я хочу сказати, що це просто необмежена кількість людей може бути. Нам, нам не треба на всю країну десять блогерів там і все, ні. Майданчик набагато ширший, до вас обов'язково прийдуть саме ваші люди, тому що ви є унікальна особистість, і ви будете проявлятись та приваблювати до себе нових унікальних глядачів. Не дозвольте собі жалкувати про це ще через рік, через два, через п'ять. Зробіть YouTube канал вже зараз. Це точно буде вам краще через декілька років, він розвинеться, буде крутим. Це такий інструмент, який допомагає у розвитку всього. Якщо у вас є офлайн-бізнес, вам точно підійде YouTube-блогерство. Якщо у вас є онлайн-бізнес, взагалі тим паче, це дуже класна інвестиція у ваше майбутнє вже сьогодні. Тому що це такий ресурс, чим би ви не займались, у вас є ваша особистість, яку вже знають, і це дуже круто допоможе вам у всіх ваших справах вже зараз або у справах майбутнього, які ви ще поки, можливо, навіть не плануєте. Тому я сподіваюся, я відповіла на ваше заперечення, що вже пізно. Ні, не пізно, ви собі точно скажете дякую через який час після того, як почнете. Зараз ідеальний час. Буде складно? Можливо, але потім реально це, це щось таке впевнене, що у вас вже буде, не дивлячись ні на що. І таким чином ми переходимо до другого розділу «Нащо? Нащо мені YouTube? Нащо мені вести блог?» Я про це можу <laughs> зняти окреме відео, для чого у дві тисячі двадцять четвертому році проявлятись. Це, знову ж таки, дуже потужний інструмент. По-перше, У Ютуба є величезні переваги, і давайте їх проговоримо. Це контент, який вічний. Вам, можливо, попадались у рекомендаціях просто відео, зняті шість років тому, господи, прости, десять років тому. Це те, що ви знімаєте, напрацьовуєте свої відео, свій контент, вони можуть ходити по просторах Ютуба і набиратись перегляди просто скільки цей сайт буде існувати, безкінечну кількість годин, років, на відміну від Тіктоку і Інстаграму, де, в принципі, дуже коротко живе ваш контент. Якщо він там не завірусився впродовж доби, то все, ну або навіть декілька годин, то, скоріш за все, по-перше, він не завіруситься, і, по-друге, навряд чи воно попадеться комусь у рекомендації там через тиждень навіть, через два, так тим паче, все забудьте, <laughs> воно вже не актуальне, його давно просвайпили. YouTube – це ще щось таке більш монументальне. І, як на мене, переходимо <laughs> до другої частини, YouTube – це щось більш вайбове. Це менша кількість оцього вірусного контенту, такого тригерного, знаєте, це вже схоже просто TikTok і Reels, ну і, в принципі, і Shorts в Ютубі, вони схожі просто на якесь <laughs> хижачество, на якісь приманки, особливо те, що стосується розмовних відео, людям треба просто з першої секунди не зволікати, а чимось вас зачепити. Щось, щоб ви отак просто на крючку, і дай Бог, щоб додивились до середини. А то і, ну, звичайно, краще до самого кінця. Тому я вважаю, що деякі блогери використовують неетичні методи, але я і з розумінням до цього ставлюсь, тому що ти стараєшся, ти хочеш, щоб твій контент побачили, тому треба якось приймати правила цієї платформи, приймати правила гри та да, використовувати гачки, оці всі маніпуляції, щоб люди просто хоча б, ну, зрозуміли, сфокусувались на секундочку і зрозуміли, про що твоє відео. YouTube – це більш розслаблений формат, більш вайбовий. Містер Біст казав, він звертався до всіх інфлюєнсерів, до всіх блогерів про те, що варто сфокусуватись зараз на тому, щоб робити контент більш повільний. Ми настільки звикли пришвидшуватись для того, щоб е, якось воно саме нас підводить, всі ці соцмережі, всі ці тренди, для того, щоб ми передивлялись контент дуже швидко. І це, знаєте, безкінечне свайпання. Я впевнена, що воно не дуже добре впливає на наш мозок. Ти просто іноді, не знаєш, вилітаєш взагалі просто, лістаєш і такий, боже, де я, хто я, який зараз рік. Робити контент більш лагідним для сприйняття. І це про довгі відео у YouTube. І третя перевага довгих відео у YouTube саме У тому полягає, що люди більше до вас звикають, ви можете більше розкритись. У вас, ви знаєте, як ніби знайомитесь з кимось у такій затишній атмосфері. От у мене тут лампа стоїть, дивіться просто, як, як мило і затишно, ми ніби з вами просто розмовляємо. Я вмовляю вас як свою подружку там завести YouTube. Це дає людям довше часу, набагато, ніж у цих, знову ж таки, безкінечних рілсах, з вами познайомитись, зрозуміти, яка ви особистість, зрозуміти, чи підходите ви один одному, чи ні. І це про те, щоб відсіювати свій та чужий. Такі люди, які вже на вас підсіли, які знають вас як особистість, з задоволенням будуть вас продовжувати підтримати, з задоволенням будуть підтримувати усі ваші <laughs> сфери діяльності, якщо ви там завтра надумаєте запустити якийсь інфопродукт або відкриєте кав'ярню, вони залюбки прийдуть на вас як до якоїсь подружки, на вашу особистість. І це прям дуже якісний, крутий, глибинний зв'язок з вашою аудиторією, з людьми, на які на вас підписані. Якщо ви вже зацікавились Ютубом, я хочу вас познайомити з неймовірною Любою з Ютуба, у якій є також декілька Ютуб-каналів, вона активно розповідає про Ютуб, вона є продюсеркою, також вона запустила свій марафон «Як почати вести Ютуб з нуля». Також у неї можна взяти консультацію. Послугою скористувалась я, тому будемо зараз про це і розповідати. Яка була у мене проблема? Я зайшла на YouTube і вирішила вести про своє життя, про все. Ви і зараз можете побачити, що цей канал різноманітний на усілякі теми. А до, до цього була ще одна велика тема на ньому. Це тема б'юті, мейкап. Що мені порадила Люба і що я раджу зараз вам, як людям, які хочуть зайти на YouTube, це конкретне нішування. Оберіть свою власну нішу, нехай вона буде не завелика, не замаленька. Подумайте, можливо, по такому критерію, з чим до вас люди звертаються, яку пораду ви можете дати людям якісну, або просто що, про що ви хочете розмовляти більш за все. Ви можете також почати з однієї якоїсь ніші, якщо вам зайде, не зайде, завжди можете, як я, ще відкрити один YouTube канал, або два, або три, скільки у вас на це є бажання та ресурсів. Я зупинилась на ніші саморозвитку, мені це дуже відгукується, я бачу у цьому великий ресурс, тому що це щось корисне людям я даю, я прям у задоволенні. Та також відкрила окремий свій YouTube канал Юся Красотуся, де я розповідаю про макіяж і стилі. Це також моя віддушина, те, що мені дуже подобається, за чим особисто я спостерігаю з великим задоволенням, тому Я вважаю себе достатньо компетентною, щоб розповідати людям про це. Тим паче, що я працювала візажистом якийсь час. Далі, після того, як ми вибрали нішування, звичайно, це системне ведення блогу. Зараз я взяла собі такий челендж на свій б'юті YouTube канал виставляти по два відео на тиждень і на цей про саморозвиток одне відео на тиждень. Це про регулярність, про те, що я точно обіцяю людям, що відео щоп'ятниці на цьому каналі, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити. Та також це про свою власну самодисципліну. YouTube звертає увагу на такі канали та пушить, просуває їх абсолютно природньо, автоматично, без використання якоїсь реклами. Просто з часом вас почне помічати більше людей. Якщо я не помиляюсь, саме ось на перших етапах, коли я просто виставляла відео регулярно, на мене підписались десь триста людей. І також у мене був досвід запуску реклами, яка на хвилиночку набагато дешевше, якщо бути точними саме по моєму досвіду, це в, в три рази дешевше, ніж я купляла рекламу в Інстаграмі. При цьому це були прям, знаєте, суперпробні такі, такі штуки. Я не зовсім одупліла, <laughs> як це робиться, але зараз вже я зрозуміла і буду запускати рекламу трошки по-іншому. Думаю, вона буде більш привабливою для нових глядачів. Якщо ви прийшли на цей канал з реклами, обов'язково пишіть коментар, я буду знати, це мені дуже допоможе розвиватись далі. Далі, десь через півроку, якщо у вас є конкретна ніша, ви, в принципі, робите гарний контент, смотрібельний, то YouTube починає природньо, автоматично вас дуже гарно просувати. І це прям таки після цього починається великий скачок, зріст абсолютно натуральним чином. Плюс за ці півроку ви вже трошечки підлабались у зйомці відео, ви зрозуміли усю механіку, як виставляти, які відео обкладинки, які більш привабливі, які менш привабливі. Якщо коротко про це сказати, то обов'язково дізнайтесь, що таке теги та як прописати теги під відео та теги у своєму власному каналі, воно допомагає активніше вас просувати цієї платформі. Також просто проскрольте, подивіться з вашої ніші, які відео вірусяться, які у них обкладинки, які у них теми, і це вам допоможе також на перших порах черпати, черпати натхнення та робити щось більш продуктивно. Що стосується зйомки та монтажу відео, є міф, що вам треба багато техніки, вам треба просто шалені кошти вкладувати в команду, в зйомки. Все це, ну, подивіться, мій кадр. Я знімаю на iPhone тринадцять Pro. У мене досі проводні навушники. Чесне слово, я старалась цим щось зробити. Я замовляла вже два мікрофони.
Один був просто поганий, інший був бракований. Оце просто <laughs> невмируща річ. Монтую також я на айфоні, маму я взяла монтажером, я так додаткові руки, вона мені допомагає обрізати все Е Б М. Все, просто знімаю в своїй спальні. Нема ніякого секрету. Ще я поставила ноутбук просто для того, щоб було видно мене. Я знімаю не на фронтальну камеру, а на основну. <laughs> І якщо ви не бачили цей факап, коли я знімала без ноутбука, то в мене просто отут бірка Зари висіла все відео. Ну, нічого страшного, я все одно його виставила. Хтось би засоромився, я точно ні. Знайте, що в мене і нові речі є. Спробуйте розпочати прямо з того, що у вас є. Знову ж таки, не обов'язково мати айфон, не обов'язково, ну, краще б мати хоч якийсь мікрофон на перший час, бо це навіть отакий робить набагато якісніший звук. Спробуйте просто сісти перед вікном, як я це зробила, і записати. Я монтую у CapCut, також можна монтувати, та в принципі де завгодно, на любій платформі. Мені зручно CapCut, у мене про-версія, вона там щось коштує, я не знаю, менше десяти доларів на місяць, якщо я не помиляюсь, але вона дає дуже багато можливостей. Я там і свої рілсики роблю, і, і також відео на YouTube взагалі без проблем. Там є всі інструменти. Монтаж відео на перших порах у мене займав більше часу, зараз я вже дуже швидко це роблю, ну і плюс я трошки делегувала його мамі. Друзі, до речі, мені подарували це, це світло, таке привабливе, ви тож теж можете заохотити своїх близьких якось вам на перших порах, якщо щось треба, допомогти, це буде круто. Що стосується грошей з Ютубу. Гроші з Ютубу <laughs> можуть приходити абсолютно з різних сфер. Це може бути як реклама в відео, яку ви продаєте. До речі, ось мій профіль, де я приймаю замовлення на рекламу у мої відео на цьому каналі та на моєму б'юті-каналі. Якщо ви зацікавлені, я готова до переговорин, буду вас чекати у своєму директі. Реклама у мене недорога, тому що у мене е, канал, який розвивається, але при цьому розглядайте це як інвестицію, тому що я активно вкладаюсь в свій канал, я буду закупати рекламу, я буду активно розвиватись. Це відео залишається на Ютубі назавжди з вашою рекламою. Тому робіть, <laughs> ставтесь до цього як до реально серйозних інвестицій. Ви купите зараз у мене рекламу за сто п'ятдесят доларів, а через рік реклама на моєму каналі буде коштувати вже п'ятсот, а це відео буде залишатись тут з вашою рекламою назавжди, і воно також може завіруситись через якийсь час. Також є різні сервіси підтримки блогерів, це може бути Patreon, це може бути Buy Me a Coffee, але, до речі, Buy Me a Coffee вже не дозволяє українцям, на жаль, виводити кошти на свої карти. Але, звісно, Юля це не прочитала і оформила там все гарно сторінку. Зараз я буду її переносити у новий сервіс від Монобанку, який називається База. Обов'язково переходьте, посилання буде в описі. Там ви також можете підтримати YouTube-блогерів різними донатами, підписками і так далі. Там буде класні пропозиції спеціально для вас. Також, звичайно, це монетизація на самому YouTube-каналі. Коли ви знімаєте відео, у вас набирається більше ніж тисяча підписників та більше ніж отака кількість годин перегляду на вашому каналі, ви можете підключити монетизацію. І тоді за перегляд ваших відео вам будуть приходити кошти. Це вважається основним заробітком для YouTube-блогерів. І, звичайно, варто упомянути, коли ви робите якісь продукти, запуски, їх також можна запускати і на YouTube-каналі. Це якісь ваші офлайн-бізнеси, які будуть підтримувати ваші підписники з YouTube. Тому це реально величезний ресурс, як то кажуть, бабки водяться. Дуже класно, при цьому, якщо у вас є вже якась монетизація, звичайно, не розтринькувати її, а переводити в розвиток свого блогу. Так і я дуже сподіваюся на ваші донати купити собі нову техніку, все ж таки замовити собі якісний мікрофон, щоб можна було запрошувати гостей на мій YouTube канал. Також е, зміню собі, дай Боже, iPhone. Буду дуже рада, якщо ви приймете у цьому участь. Тож, якщо підвести ітоги, про що ми сьогодні говорили, думаєте, що пізно? Ні, не пізно. Зараз кращий час, згодом ви точно будете собі вдячні. Нащо робити YouTube? Тому що це дуже крута інвестиція у ваше майбутнє, це ресурс, яким ви можете користуватись через час, це можливість того, щоб люди вас помічали. Це класний майданчик для зросту, тому що реклама тут дешевша, ніж в Інстаграмі. А також це класний інструмент для того, щоб люди занурились у вашу особистість, познайомились та сформувались такі глибокі відносини. Це про довіру та, я би сказала, навіть дружбу. І для того, щоб почати вести YouTube канал безпосередньо, перше, що вам треба зробити, це зрозуміти, у якій ніші ви хочете бути, про що ви, ви про юмор, ви про макіяж, ви про саморозвиток, ви про юриспруденцію. Також це можуть бути прям супервузькі ніші, вони теж залітають на ура. Це системне виставляння відео, для цього вам треба мінімальні ресурси, айфон, якісь навіть нехай старі проводні навушники, все, вікно, ваше обличчя, по можливості якийсь гарний настрій і поїхали. Дуже простий монтаж можна робити у будь-якому відеоредакторі на тому ж телефоні, <laughs> з якого ви знімаєте.
Та, в принципі, просто регулярно виберіть собі час, це може бути раз на тиждень, два, три або раз на два тижні виставляти якийсь контент. Провести мінімальний аналіз ринку, аудиторії, що люди хочуть, що люди дивляться, і робити, в принципі, згідно з цього. Гроші на Ютубі маються, бабки є. <laughs> Переходьте обов'язково різні види монетизації, які вашій душі угодно. Якщо ви не хочете рекламувати когось, рекламуйте себе. Якщо ви не хочете рекламувати взагалі нікого, постарайтесь, вкладіться в монетизацію, робіть все, щоб люди додивлювались ваші відео до кінця та шерили їх десь. Переходьте скоріше до дій. Зробіть вже собі цей YouTube канал. А з вами була Юля. Я рада, що ви додивились це відео до кінця. Я вам бажаю успіхів, реалізацій, неймовірного проявлення, гарного настрою та всього найкращого. Я вас обіймаю. Ви вже супер круті, умнічки, булочки. Пока!